Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про Custom Instruction для ChatGPT. Це нова крута функція ChatGPT, де ти можеш налаштувати свій профіль перед тим, як спілкуватися з ChatGPT. Давайте я покажу, як це працює. Отже, як це виглядає? Ми заходимо в ChatGPT, заходимо в налаштування нашого профілю, нажимаємо Custom Instructions, і тут є два віконця. В першому віконці ти даєш максимальну інформацію про себе. Я написав, що я з України, мене звати Іван, я працюю своїм спеціалістом в компанії, яка продає папуг. І яка моя задача? І в другому віконці ти пишеш, як би ти хотів, щоб ChatGPT тобі відповідав. Я написав, що я хочу отримувати більше ідей на тему постів для Facebook, Instagram, TikTok і публікувати це для клієнтів, яких нас не знає, тобто свою аудиторію. Насправді в обидва віконці можна написати до тисячі п'ятисот символів. Це досить багато для того, щоб дати максимально класну інформацію. Це зберігаємо, закриваємо і починаємо новий чат і пишемо: "Привіт, напиши мені пару нових ідей". Зауважте, я не пишу, хто я, що я, він же про це знає. І він мені відповідає. Давайте подивимось. "Привіт, Іване". Тут є декілька ідей, тобто він знає, що мене звати Іван, він знає, що я пишу для соціальних мереж. І він пише, от ми бачимо ідея для Фейсбука. Почався допис, навіть з емоджі. Зараз він буде, напевно, писати для інших соцмереж. Так, от бачите, Facebook пішов, Instagram пішов, він підказує, що це має бути карусель фотографій, якийсь запис, зразу нам дає хештеги. І, напевно, те саме буду робити для TikTok. Дуже корисна функція для вас, я думаю, що вона зекономить купу часу для того, щоб це використовувати. Не забувайте, що це доступно тільки в платній версії ChatGPT плюс. Відео про різницю платної і безкоштовної версії я опублікував раніше. Заходьте, дивіться. І всім гарного дня!